Так, ефір пішов. Трансляція пішла. Ой, всім привіт, дорогі друзі. <clears throat> Так. Давно ми не виходили в ефір. Трохи була накладка у мене з комп'ютером, щось пішло не так, коротше. Не знаю, що заглючило, може цей переходник до інтернету, бо якби Wi-Fi і треба було купувати інтернет-адаптер. Не знаю чому. Може через нього, може через щось інше, не знаю. Ну, тут, типу, я виключив адаптер і комп'ютер запустився. Зараз підключив знову ж таки адаптер. От. Все вроді працює, тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Надіюсь, так і буде далі, буде все окей. Ні, то прийдеться замовляти з зарплати новий адаптер, інтернет-адаптер. Ну, подивимось. Так. Як я обіцяв, з'явилися містики у нас в магазині. В крамниці, в магазині. Містичний контейнер першого рівня з'явився. Є. Плюс добавили, обновили, добавили ще 35 штук за 17 500 золота.
Типу, я одну херню зробив, но то таке. Я бігом купив за 17 500, а треба було купити за 10 тисяч і за 7500. Тоді би вийшло 45 контейнерів, а не 35. Тому, ну, лох це судьба, навірно. <laughs> Ну, але якось так. Якось так. Так, зрозуміло. Настройки. Знижуємо бітрейт, бо щось тут не альо. А, поставимо на 4, може. Може все вийде, не знаю, подивимось. Так, ну і що, першим ділом відкриваємо містики і плюс пограємо в рандомі. Хочеться добити все-таки цей грандіозний контейнер. Тому поїхали. Так, у нас було 25 плюс 17 500. 42 з гаком тисячі голди. Зараз стало 25. Надіюсь, це все діло відіб'ється. Поїхали. Красота, ну не, перший контейнер і містичний сертифікат. Надіюсь, залутаємо трохи містичних сертифікатів сьогодні. А якщо не вдасться нормально залутати містичних сертифікатів, то, надіюсь, золото буде падати. Подивимось зараз. На 100 золота. Напишіть, чи нормально мене чути, чи музику не сильно голосно зробив. Якщо щось, то зроблю тихіше. Так. Я вже з дуру думав, коротше, що прийдеться купувати новий комп. Ну, тупо не запускався взагалі. Якась херня, типу, запускаю, буквально 5 секунд. Системник показує, що він хоче запуститися, але не запускається. Сьогодні, ось я ж кажу, попробував, все-таки зайшло. <clears throat> Надіюсь, буде все окей.
Так, а взагалі-то треба було запис включити, вімкнути запис. Так. Ще раз всім привіт-привіт. Хто підходить, хто вже на місці. От. Разом з трансляцією запишу відео і викину там в TikTok, в YouTube. Відкриття контейнерів містичних. 11 контейнерів я вже відкрив. Трохи затупив, коротше, щось я ще, не знаю, після вихідних не цей, не альо. Але то вже таке, ну, особливо такого цікавого, щоб щось випало, то один містичний сертифікат і хіба 200 золота впало, чи 100 золота. 100, 100, 100.